У французькому психоаналізі, особливо в традиції Жака Лакана, сон і пробудження не є просто фізіологічними фазами добового ритму. Це критичні події, у яких проявляється структура суб'єкта, його психічна організація, здатність до символізації, відношення з іншим, місце об'єкта бажання та спосіб обробки реальності. Розрізнення між невротичним і психотичним типами особистості найяскравіше проступає саме в тому, як кожен із них переживає нарцисичну регресію під час сну та в момент пробудження. Нарцисична регресія – загальна рамка. Нарцисична регресія – це процес тимчасового повернення лібідо від зовнішнього світу назад до «я». У класичному психоаналізі Фрейд, Абрахам вона вважається природною і необхідною частиною сну. Під час сну об'єктна спрямованість лібідо слабшає, суб'єкт тимчасово знімає напругу, психіка відпочиває. Це нормальна функція. Лібідо забирається із зовнішніх об'єктів і концентрується на самому собі. Але ця регресія не тотожна для всіх психічних структур. У невротика – регресія з можливістю повернення. Невротик – суб'єкт, структура якого підтримується вписаним означником імені батька. У нього є доступ до витіснення, яке дозволяє внутрішні конфлікти тимчасово виключати зі свідомості. Під час сну це витіснення працює у формі сновидінь, символічних, часто метафоричних, з елементами фантазму. Сон стає сценою, де конфлікти і бажання обробляються, нехай і викривлено. Це дозволяє суб'єктові відновити внутрішню рівновагу. Важливо, що після пробудження невротик здатен повернути лібідо в об'єктні стосунки. Я відновлює свої межі, знову з'являється доступ до іншого, до мови, до часу. Сон завершується, і повернення у символічний порядок є успішним. Пробудження виконує стабілізуючу функцію. Це був тільки сон. У цьому сенсі невротик проходить крізь нарцисичну регресію, як крізь тимчасову фазу, яка завершується реоб'єктивацією лібідо. У психотика – регресія без повернення. У психотичній структурі ситуація радикально інша. Тут немає вписаного імені батька, відповідно, не працює витіснення як механізм. Те, що в невротика витісняється, у психотика повертається у вигляді сирого реального. Саме це реальне і заповнює сон психотика, не у формі сцени, а у вигляді фрагментованих вражень, голосів, тілесних феноменів. Часто суб'єкти не можуть навіть сказати, що їм снилося, тільки що щось було. Це не сон, а навала. Якщо психоз ще не розв'язався, суб'єкт може мати дивні, порожні або тривожні сни, які важко символізувати. Але в разі відкритого психозу